Добрий день, друзі! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Сьогодні починаю в останній раз в цьому році підживлювати свої троянди до зими, готувати їх до зими. Зазвичай я це робила, підживлювала фосфором десь вже в кінці жовтня, на початку листопада. Але останні роки такі в нас сухі осені, що я вирішила, так як фосфор дуже повільно пересувається в землі, він повільно розчиняється, суперфосфат, то в цьому році я вирішила це зробити раніше, для того, щоб фосфор, по-перше, почав діяти, якщо дійде до коренів в цьому році, і, по-друге, щоб він був готовий працювати вже в наступному році, а не чекати, що він дійде до коренів лише на початку літа. І так, що я буду давати своїм трояндам? Це у мене зараз двойний суперфосфат. В цьому році взяла двойний, зазвичай беру просто суперфосфат. Скільки буду давати? Ну, десь столова ложка на кущ. Але дивимося, якщо кущ дуже маленький, беремо трошки. Якщо у вас велика плетиста троянда, то це ми беремо дві столові ложки. Навіть можна дві не столові ложки, а дві, два спичечних коробка. Тобто дивимось по розміру куща, завжди всі добрива дивимось по розміру куща. Нема такого, щоб чіткі, це як дозування по кілограмам для людини ліки. Завжди дивимось на розмір куща. І сьогодні ще буду давати калімаг. Це калійно-магнієве добриво, в якому є ще деякі мікроелементи. Калій і магній разом з фосфором дуже добре допомагають розвиватися кореням і підготувати саме рослинки наші до зими. Я вже в цьому році годувала, калійне соль давала, я давала вже монофосфат калію. Ось такий у мене монофосфат калію. Давала його в розчиненому вигляді, обов'язково даємо. Так, я вже розповідала, так він найкраще йде до коренів. Якщо його просто посипати, монофосфат калію, він дуже швидко вимивається із ґрунту і до коренів не доходить. Так що саме найкраще монофосфат давати розчинити і дати під корінь. Якщо ви ще не давали в цьому році ніяких калійних добрив, і ваші трояндочки, знаєте, в такому стані, я потім покажу, дуже молоденькі пагони, дуже багато червоних або світло таких зелених, тобто дуже молодих м'якеньких пагонів, то терміново даємо два-три рази монофосфат по листу. Даємо це не в спеку зазвичай, щоб не попекти рослинки, я даю десь чайна ложка на відро води. Тобто Краще менше, але частіше. Він дуже швидко всмоктується рослинкою і готує їх до зими. Тобто пагони у ваших рослинок будуть добре визрівшими. Якщо зараз у вас ще є дуже багато невизрівших пагонів, вони просто при приморозках у вас попримерзають. Ось хочу вам показати стан деяких троянд. Є ознаки хвороб, але такі незначні. Бачите, оце невизрівший пагін. Тут ще буде бутончик, вона ще буде квітувати, але що, що я хочу звернути увагу, бачите? Так як я не обрізала троянди після останнього цвітіння, бачите, вона пішла зверху, і це все, навіть якщо воно не визріє, троянда, у троянди буде ще третя хвиля цвітіння, але вона не вимерзне, всі нижні пагони в мене визріли. Визріли настільки, що з них ще й пішли нові, вони будуть ще квітувати, бачите? Але оце все вже зріжеться. Це можна не думати, воно по-любому вимерзне взимку. Але це все одно буде у нас обрізатися навесні. Не у всіх троянд червоне листя, у деяких воно не червоне, а світло-зелене. У цій троянди ніколи не буває червоного листя, вона зразу йде майже, бувають, але дуже мало. Вона майже зразу йде зелене, але оцей пагін, скоріш за все, не визріє. Бачите? Хоча будемо дивитися, яка буде осінь. Ось мій Чіпендейл. Ще дещо з бутончиками. Але багато є й червоного. Але також дивіться, нижня частинка вже цього пагона визріла. В неї ще буде час, і якщо навіть будуть приморозки і підмерзне верхня, то доволі високі пагони в мене залишаться. А до листопада ще дуже багато часу, тому я не буду це все обрізати, все це так і буде в мене зимувати. Бачите, тут взагалі не чіпаю. Якщо хочете простимулювати вашу троянду, у вас є, дозволяють погодні умови, тоді оце все просто трохи зрізаємо, але вже ніколи не ріжемо отак низько. І так, що я роблю? Рихлю ґрунт під трояндами.
Суперфосфат розчиняється дуже повільно, він буде діяти всю зиму, тобто буде розчинятися, буде переходити до, у нас до коренів. Під цю трояндочку я даю десь приблизно столову ложку. Сипемо його не в одне місце, а так, знаєте, по всьому периметру. І туди ж даю ще ложку калімагу. Обов'язково намагаємося заробити ґрунт для того, щоб, по-перше, краще розчинялися це все добриво. По-друге, якщо ми просто висипемо все це добриво під кущ, дощі будуть розмивати і добрива підуть не під корені, а десь можуть піти в сторону. Тому обов'язково намагаємося саме заробити в ґрунт, так воно краще розчинятиметься, не буде пересихати. Минулого року в мене не було можливості, і я не заробила суперфосфат, а просто підсипала його. Що я побачила? Десь відсотків сорок суперфосфату так і залишилося на поверхні. Тобто, отут у мене круг куща, весною так і лежав суперфосфат. Так, його було дуже мало, але він все одно залишився просто на землі лежати. Він не пішов під корені. В мене не вистачило здоров'я на той, на той момент. Була суха доволі зима, і просто він не пішов, він не працював. І так, якщо ваші пагони от в такому стані, вони не планують рости, весь кущик у вас здоровий, майже визрів, бачите, такий у мене гарний кущик, все визріло. В такому випадку ми просто даємо знов калій під кущ, який буде працювати і далі. Якщо ваші троянди переважно ось в такому стані, даємо калій по листу, щоб оце все у вас визріло. Даємо, найкраще працює монофосфат саме. Даємо його по листу, щоб він швидше почав діяти, і даємо його по листу. Ну, хоча б два-три рази, поки тепло. Десь через тиждень даємо, прискорюємо визрівання пагонів. Якщо це нам не зробити, все оце, що не визріло, дуже-дуже швидко примерзне і не перезимує. Тому дивимось. Якщо ми не встигли нічого зробити, що буде?
Ось ми обрізали влітку. Цей пагін вже визрів, добре визрів, то е, пропасти можуть саме оце, що зверху, то, що не визріло, а оце вже повинно визріти. Але він буде кущ намагатися дати поживні речовини туди, де його нестача. Тому краще все ж таки дати калій, щоб він йшов туди, куди потрібно, і кущ не забирав поживні речовини з тих місць, де вони вже добре спрацювали.